Заарештований на 15 діб попередньо знаходиться в ізоляторі тимчасового тримання.
Не віримо! А для чого? Неправда! А для чого?
Ваше право не вірити, я вам гарантую.
Якщо 15 днів попереджено, то чого він знов на базар приходить і б'є людей?
Значить, вам кажуть, що він в ізоляторі. Хто бачив його конкретно?
Конкретно хто його бачив? Кого?
Дудку.
Дудку ні, буру бачила зранку.
Не бачили, то нема чого вже свідетель.
Буру бачила, дудку не бачила.
Ще які розумні, розумні пропозиції. Так.
Розумні пропозиції, що ми?
Так, це я кажу від себе.
Йди говори, бери мікрофон, би всі чули.
Розумні стаємо торгувати, за місця нікому не платить, нас ніхто не чекає, ви визначитеся і скажете, з якого по яке число і скільки ми маємо заплатити.
Так. Ви визначитеся, і ми вам, послухайте.
Це саме розумне рішення.
А ну тихо. Ми хочемо вам давати гроші. Більше того, я скажу вам. Я не знаю, я патріот, не патріот, але прошу, послухайте мене.
Ми будемо платити, ну то першу до нас ніхто не йде.
Ми віддавали ці гроші і могли працювати. Ми дякуємо Богу за цю роботу. І хочу вам сказати, навіть якщо я не знаю, особисто я за себе скажу. Якщо навіть ви будете брати такі гроші, як з нас брали, а особисто з мене, якщо би й трохи більше брали, але я буду знати, що це йде моєму місту, я буду бачити дітей, які тут ходять, я буду бачити молодь, яка нормально розвивається, я буду бачити, що це йде на місто, моє місто.
Будемо платити.
Я хочу цього. Я хочу, щоб це не йшло бандитам на розвиток тітушок, на розвиток бандитизму.
А ні, ми платимо, а нам ще кажуть, іди хоч лавку копай ногами. Іди, хоч віддихати йди, сотку давай йди.
Ми за, я готовий навіть більше платити.
А що ні? Ви станьте на моє місце, я мама чотирьох дітей! Я мама чотирьох дітей! Я заробляю 80 гривень в день!
Ми хочемо, щоб
І мені якась чмо має казати, хоч віддихати неділю! На тобі шпиц, давай 100 гривень, іди віддихай!
Так, і туди віддихай.
Зараз сам успокоїшся!
Ми маємо за все заплатити.
Вибачай! Хоч ти на моєму місці, будь на місці цих людей!
Ви не знаєте. Платити я найду вихідних.
Ми домовились про три речі. Ми домовились про три речі.
Тихо, тихо.
Перша річ та, що зараз міліція бере ринок під охорону. Контрольорів не повинно бути.
Дальше.
Друга річ, про яку ми домовились, ми зараз обдзвонюємо депутатів міської ради.
І завтра ми тут. І завтра ми тут.
Ви тут і ви ще сьогодні тут.
Ми ще тут будемо сьогодні.
Значить, Каламенду під варту займаються зараз вашими заявами.
І треба буде, будемо вночі. Людей мають
Прокурор міста відкрив на сьогоднішній час по побиттю людей кримінальну справу. І це є Послухайте, шановна пані, я не маю, послухайте, я маю певні права і певні обов'язки. То, що я можу вам пообіцяти, я обіцяю. Міліція бере ринок під охорону і ми займаємося сесією міської ради. То, що ви говорите, конфлікт, шановні, ви дайте нам можливість зараз попрацювати.
Коли?
Ви нам дали завдання зібрати депутатів, виставити охорону міліцейську. Ми будемо займатися.
Ми просимо завтра зранку вже, щоб було 30-20 працівників в формі.
Шановні громадяни.